Дуже мене смішить, коли питають, а коли ж Європа дасть відповідь на удари по Данії, по Німеччині, по Польщі, коли ж їхні дрони полетять на територію Російської Федерації? Не смішіть мене, не смішіть, будь ласка. Ви що, не знаєте, що німецькі, польські, датські дрони вже давно летять на територію Російської Федерації і завдають їм неймовірної шкоди? Їхні дрони давно б'ють по території Росії, по їхнім ен пе зе, аеродромам і всьому іншому. Е, ну, ясно, що у них це робить невідомо хто, зелені чоловічки, які посилають в Європу дрони, а у нас все це робить Україна. І я не здивуюсь, якщо завтра виявиться, що українські хлопці на якихось неопізнаних кораблях будуть підпливати до Мурманська і звідти запускати дрони по військовим базам. І все це будуть українці робити, тому що ця війна не така проста, як вам здається. І тому перед тим, як ставити якісь питання, подумайте. Або почитайте мій канал, там дуже багато цікавого у великих моїх матеріалах на головній сторінці. Слава Україні!